Кого свого часу очорнили, але в ретроспективі він мав цілковиту рацію. Клер Паттерсон, окрім того, що він був видатним вченим, він десятиліттями зазнавав напади через свою суперечливу думку про шкідливість свинцю в бензині. Врешті-решт його виправдали, і його внесок у вилучення свинцю з бензину може поставити його в ряд людей, які мають найбільший вплив на здоров'я людини в сучасному світі. У перезапуску Біла Ная йому був присвячений великий сюжет. Майте на увазі, що цього хлопця очорнили не через те, що вважали його думку помилковою. Його очорнили, бо нафтові компанії знали, що він був правий, але не хотіли визнавати той факт, що вони отруюють повітря і людей, адже це означало б, що їм доведеться втрачати гроші. Вони серйозно вважали за краще б знищити людство, ніж втратити гроші. Слава Богу, що зараз все змінилося. Гортав цю тему, щоб побачити, чи не написав про нього хтось інший. Клер Паттерсон був непохитним, незважаючи на те, що автомобільна промисловість робила все можливе, щоб дискредитувати його і зруйнувати його кар'єру. До речі, причиною виявлення свинцевого забруднення було те, що він вимірював радіоактивний розпад урану на свинець, щоб спробувати обчислити вік Землі, і фактично став першою людиною, яка успішно зробила це. Його розрахунок у чотири і п'ятдесят п'ять мільярда років, опублікований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, практично не змінився з того часу. Баррі Маршалл, а також Робін Уоррен, його співдослідник. Завжди вважалося, що причиною пептичної виразки є стрес, гостра їжа та надмірне вироблення кислоти. Вони вважали, що виразка має бактеріальне походження. Ніхто їм не вірив, їх висміювали, бо вважалося, що бактерії не можуть вижити в кислому середовищі шлунка. Аж поки Баррі не прийняв коктейль з бактерії H. pylori, який викликав у нього сильне запалення шлунку, який, як виявилося, після цього був заселений цими бактеріями. Але не переживайте, після курсу антибіотиків все пройшло. Одна Нобелівська премія, і тепер лікування виразкової хвороби перевернулося з ніг на голову, і замість місяців або років дискомфорту часто можна впоратися з нею за допомогою тижневого або дводенного курсу антибіотиків. У мене колись була сусідка по квартирі, яка працювала фармацевтом, і її робота полягала в тому, щоб ходити по лікарях, намагаючись переконати їх виписувати ліки своєї компанії. Продаж ліків для зменшення вироблення кислоти був великою частиною її роботи. Це відбувалося вже після того, як було доведено, що лікування Маршала і Уоррена працює. Я загнав її в кут, і врешті-решт вона зізналася, що її робота полягала в тому, щоб дискредитувати роботи цих вчених, хоча вона знала, що їх лікування було ефективним. Трохи пізніше вона виявилася брехливою сукою і в інших відношеннях. Однак цей коментар не зовсім точний. Існує багато різних причин пептичної виразки. Бактерії є однією з причин, але не єдиною. І навіть не найпоширенішою причиною виразки, особливо в країнах з високим рівнем доходу. Виразки також можуть з'явитися внаслідок частого вживання ен пе зе пе, раку, ліків тощо, а гостра чи кисла їжа все одно провокує загострення запалення, незалежно від причини. Антибіотики не вилікують усіх причин пептичної виразки і не є частиною рутинного лікування пептичної виразки, якщо тільки не доведено, що у вас дійсно є хелікобактер.
Ну а за що ніхто ніколи вас не закенселить, так це за підтримку українського контенту. Саме мене ви можете підтримати двома способами. Перший безкоштовний – це у вигляді підписки, якщо ви ще не підписані, вподобайки, довгого коментаря, або поділитися цим відео з вашими друзями. Або фінансова підтримка за допомогою BuyMeACoffee, Donatello, або стати спонсором прямо на Ютубі. А імена тих, хто вже мене підтримує, ви можете прямо зараз побачити на екрані. Саме завдяки цим людям цей канал продовжує існувати. Дякую вам, ви сонечки. Ігнац Земмельвайс. Світ ще не знав про мікроби, але він побачив, що коли пологи приймали акушерки, жінок помирало менше, ніж коли це робили лікарі. Лікарі приходили з розтинів і через це могли заражати жінок. Ігнац запропонував їм почати мити руки, і люди збожеволіли. Лікарі висміювали його, і всі його ненавиділи. У нього стався нервовий зрив, він потрапив до божевільні, був побитий охоронцями і помер від гангренозної рани в результаті побиття. Уявіть, що вас затролили до смерті, а потім довели, що ви одна з найправедніших людей, які коли-небудь жили. Мій привид повільно штовхав би землю до сонця. Це виявив не він. Йому про це говорили акушерки знову і знову, поки його не переконали. Акушерки в лікарні помітили, що коли лікарі приймали пологи, матері піддавалися більшому ризику. Будь-яка домогосподарка знала, що їжа псується швидше, якщо брати її брудними руками, і завжди використовувала оцтовий розчин для миття рук, інструментів і поверхонь. Так робила будь-яка домогосподарка, і так робили акушерки, тому що матері та їхні діти важливіші за варення з гарбуза. Тільки лікарі ніколи не мили своїх брудних рук, тоді як у більшості акушерок це було глибоко вкоріненою звичкою. Земмельвайс послухав жінок, не дивно, що його ув'язнили. Джозеф Лістер – один з перших лікарів, який публічно підтримав теорію мікробів і рекомендував дезінфекцію. У той час хірурги буквально переходили від ампутації розтину до пологової кімнати з одними й тими ж інструментами, часто навіть не відмиваючи кров з рук та одягу. Коли Лістер порекомендував комплексну дезінфекцію між процедурами, майже вся британська медична спільнота сміялася з нього. Він провів роки в ролі вигнанця, збираючи дані з власної практики, поки не зміг довести без тіні сумніву, що його методи значно знизили рівень післяопераційних інфекцій. Тепер його називають батьком сучасної хірургії. На думку спадає Патриція Сталінгс, засуджена за отруєння своєї першої дитини. Народила у в'язниці, дитину забрали, і дитина також померла. Замість отруєння тепер з'ясувалося, що це був генетичний дефект, який мав наслідки, подібні до отруєння антифризом. Джон Юдкін був вченим-дієтологом, який наполегливо намагався просунути ідею про те, що цукор викликає хвороби серця та ожиріння та інші захворювання. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він запропонував низьковуглеводну дієту для схуднення. Цукрова промисловість платила таким вченим, як Ансель Кіз і Марк Хекстед, щоб вони применшували цей зв'язок і стверджували, що причиною ожиріння і серцевих захворювань є харчові жири. Масштабне лобіювання допомогло вченим, які підтримували цукрову промисловість, стати радниками уряду і офіційно запропонували дієту з низьким вмістом жирів для запобігання серцевим захворюванням. Видалення жиру з їжі робить її неприємною на смак, тож що тоді додавати? Більше цукру, що робить їжу більш нездоровою. Демонізація жиру тривала до двохтисячних років і часто продовжується донині.
Журналісти, які стверджували, що Ленс Армстронг вживав допінг, коли вигравав Тур де Франс. Я пам'ятаю, як їх висміювали, бо вони, за їхніми словами, пішли на крайнощі в пошуках доказів. Я пам'ятаю повідомлення про те, як вони перебирали сміття Армстронга. Ленс Армстронг – це чудова історія. Людина, яка пережила рак яєчок, перемогла хворобу і встановила рекорд за кількістю перемог на Тур де Франс. Здається, їх було сім. Він був недоторканним. Кожен, хто стверджував, що він шахрай, був присоромлений. Пам'ятаю, що журналісти, які вели розслідування, були переважно французами, тому їх звільнили, бо начебто їм було неприємно, що американець б'є рекорди Тур де Франс. Я пам'ятаю, як інші переможці туру, такі як Грег Ламонд і Флойд Лендіс, також стверджували, що Армстронг шахруював, і їх обох змусили замовкнути. Лендіс сам мав позитивний допінг-тест, тому його не вважали надійним джерелом. Я пам'ятаю, як з Ламондом вони копалися в його історії і згадували про насильство в дитинстві, якого він зазнав через те, що висував претензії до Армстронга. Зрештою, виявилося, що всі вони мали рацію. Я пам'ятаю, як чув історію про те, що він був просто генетичним виродком, мутантом, який народився з надзвичайно великими легенями і серцем, що робило його майже надлюдиною. Виявляється, що він був просто допером. Микола Коперник висунув теорію, що планети насправді обертаються навколо Сонця, а не навпаки. Церква спочатку прийняла геліоцентризм, але в тисяча шістсотих роках заборонила його погляди. Його назавжди запам'ятають за те, що він створив одну з моїх найулюбленіших образ усіх часів. Дзвонив Коперник, виявляється, ти не центр Всесвіту. Той римлянин, що дав Ісусу оцет. Багато середньовічних християнських письменників вважали підношення оцтового вина актом тортур, а не милосердя. Але виявляється, що римські військові давали своїм солдатам пити суміш води з оцтом, тому римський солдат поділився з Ісусом частиною того, що йому доводилося пити. Чарльз Дарвін. Існує ціла книга про те, як він боявся публікувати свої роботи, бо знав, що його за це зненавидять. Неохочий містер Дарвін Девіда Куамена. Справедливості заради, в той час була дуже вагома причина не вірити Дарвіну. Більшість погоджувалася з тим, що його теорія потребує багато часу, щонайменше сто мільйонів років, але ймовірно більше мільярда. Потім з'явився лорд Кельвін з його надокучливими законами термодинаміки. Він підрахував, що сонцю, а отже і Землі, не може бути більше двадцяти мільйонів років. Інші поважні фізики того часу погодилися з ним, отримавши числа в межах цього значення за допомогою абсолютно різних методів. Навіть син Дарвіна провів незалежний розрахунок на основі обертання місяця і Землі і дійшов висновку, що Сонцю п'ятдесят вісім мільйонів років. Аж до самої смерті Дарвін визнавав вік Землі головною проблемою своєї теорії. Він вважав, що розрахунки можуть ґрунтуватися на хибних припущеннях, що ми не розуміємо внутрішню будову Землі чи Сонця, і що, можливо, якесь майбутнє відкриття спростує ці розрахунки. У цьому він мав цілковиту рацію. Відсутніми компонентами були радіоактивність у Землі та ядерний синтез на Сонці. Як тільки ви враховуєте їх, вік зростає до мільярдів років. Але це було відкрито лише після смерті Дарвіна, тому, безумовно, за його життя були вагомі причини не довіряти його теорії. Хоча багато хто все ж вірив їй, бо докази були неймовірно переконливими і постійно накопичувалися.
Що ж, я згадати подібні історії не можу, тому я просто дякую вам за перегляд і прошу написати в коментарі, яка з цих історій вас вразила найбільше. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!